Чудове майбутнє вас очікує. Нарешті ви перестанете кручинитися через що те, що не давало вам змогу бачити всі можливості, які до вас йшли. Ви були зациклені на якійсь одній темі. І щоб вам не подавав Всесвіт, ви не бачили цього. Ви скоро будете імператрицею. Імператриця – це жінка, у якої є родина, у якої є чоловік, у якої є діти, соціальний статус, є гроші. Тобто, якщо у вас цього немає, то це обов'язково станеться, тому що це вже вітає у повітрі. Бо кожній з нас Всесвіт дає такі можливості, головне їх бачити. А як їх можна бачити? Чи це жити тут і зараз? Не минулим, яке вже воняє, вибачте, ні майбутнім, яке ми не знаємо, що станеться. Ви знаєте, прийшла війна і все. Живіть дійсним і насолоджуйтесь. Тут карти що говорять? Чому так? <laughs> Тут карти говорять одні пентаклі, причому дуже круті пентаклі, дуже-дуже. Ви знаєте, до вас йде по десятці пентаклів стабільне і надійне життя, брак, четвірка жезлів, у когось весілля. Тут у вас е, було таке, що якесь кохання, яке полихало всередині. Але по ієрофанту ви заспокоїлись, ви стали більш мудріша, розумієте? Ви стали більш мудріша через те, що була хитрість, був обман. І ви з цим закінчили і почали по аркану дурак нову веху свого життя, бо зробили башню. Із багатьох вас ви зробили сама башню. Тобто ви з цим чоловіком от відносини закінчили в один день. І вам здавалося, що вже все, вже не будете ви королевою пентаклів, тобто жінкою, яка буде одружена. Але ні, все буде. Візьму іншу колоду, ваше прекрасне майбутнє.